Доброго дня всім! Мене звати Ігор, і сьогодні я вам розповім про ваш омріяний вуз ХНУРЕ, а саме про 123-ю спеціальність комп'ютерна інженерія очами випускника. Я розумію, що у вас, як у абітурієнтів, є одне логічне запитання: хто я та чому мене треба слухати? Як я вже сказав, я випускник Харківського національного університету радіоелектроніки за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Також я фронтенд-розробник з багаторічним досвідом роботи в цій сфері. Я встиг попрацювати за свою кар'єру в багатьох компаніях. Можливо, ви чули про такі компанії, як EPAM, MobiDev, ProCoders, а також попрацювати над проектами в різних країнах світу, таких як Німеччина, Америка, Канада, Австралія та навіть Індія. А також паралельно я працюю асистентом на кафедрі електронних обчислювальних машин, тому згодом ми з вами зустрінемось на лабораторних роботах. А тепер за традицією трішечки реклами, але дуже корисної. Якщо ви хочете більше дізнатися про IT-сферу, про фронтенд розробку або навіть просто почитати новини про штучний інтелект, запрошую вас до свого блогу. Там ви зможете знайти не тільки інформацію про всі ці теми, а ще й подивитися на реальне університетське життя. А тепер давайте поговоримо про те, як я для себе обрав ХНУРЕ. Ну, по-перше, я здав непогану математику на 200 балів, а також мені подобалось програмування та IT-сфера. Так само, як і ви зараз, я просто перечитав всі блоги на світі, я прочитав всі статті, поспілкувався з випускниками і зрозумів для себе, що найкраща спеціальність — це 123, а саме комп'ютерна інженерія, бо вона є самою збалансованою, яку я знайшов. Вона включає в себе як програмну частину, так і апаратну частину. Тобто я хотів не тільки знати мову програмування, а ще й фундаментально розбиратися, що таке комп'ютер та як всі системи працюють в ньому. Звичайно, у вас може постати питання, навіщо мені університет, якщо є курси? Ну, по-перше, курси — це не така вже й погана річ, там вас дійсно навчать мові програмування та як на ній робити проекти. Але університет вигідно відрізняє лише одна річ, і це база. Це просто база. Я маю на увазі саме той фундамент, який він будує у вас ось тут. І як на мене, комп'ютерна інженерія будує його краще за всіх. Тому що ви дізнаєтесь про архітектуру комп'ютерів, про архітектуру програмного забезпечення, про бази даних і в таке все інше. Тобто набір ваших знань дозволить вам працювати у будь-якому напряму IT. А у наші часи це скарб. Ну а тепер давайте поговоримо на найпікантнішу тему, як там з навчанням, а саме з викладачами. По-перше, як на мене, як на випускника з багаторічним досвідом в IT та у минулому студента, процес навчання був дуже структурований і, як на мене, дуже логічний. Тобто ви крок за кроком навчаєтесь тому, як працює архітектура комп'ютерів та як на ньому працює архітектура програмного забезпечення. І ще така невелика примітка, як на мене, комп'ютерні мережі більш ніж як на цій спеціальності 123-й комп'ютерна інженерія ви не вивчите ніде, мабуть. А тепер про викладачів. Перший тип – це ті викладачі, які мають багаторічний досвід в IT, які працюють на комерційних проєктах, а також ведуть вам лекції.
Тобто вони можуть розповісти не тільки про мову програмування, а ще й поглиблено провести вас за руку в тому питанні, як саме будувати правильне програмне забезпечення. Інший тип викладачів – це викладачі-науковці, тобто ті викладачі, які навчать вас фундаментальним знанням. Бо вони самі працюють в науковій сфері, вони пишуть статті на найгарячіші теми у сучасному світі IT, а також мають світове ім'я. Тобто можна зробити висновок, що вам дадуть не тільки базу знань, але ще й покажуть, як ці знання можна конвертувати в реальний перспективний проект. А тепер давайте поговоримо про справжні перспективи. Зі свого досвіду я можу сказати, що мої друзі під час навчання вже починаючи з третього курсу мали можливість працювати у непоганих компаніях. Сам я вирішив ще трішечки повчитись, і я почав працювати десь біля четвертого-п'ятого курсу. Тепер постає питання: у мене немає досвіду, де я буду працювати? Відповідь дуже проста. Комп'ютерна інженерія співпрацює з багатьма провідними компаніями України, тому стажування вам забезпечено. Також хочу сказати, що те, куди ви підете, залежить лише від вас, від ваших знань, які вам дадуть, а також від рівня англійської мови. Тож, що ми маємо в підсумку? По-перше, ми маємо обширний багаж знань, який дозволить вам розвиватися у будь-якій сфері. По-друге, кваліфікованих викладачів, які вам допоможуть пройти весь цей шлях. По-третє, гарантоване стажування. Як бачите, у свій час я скористався всіми цими перевагами та маю непогану кар'єру зараз. А щоб дізнатися більше про комп'ютерну інженерію та 123 спеціальність, ви завжди можете відвідати сайт ХНУРЕ, ви можете відвідати YouTube канал та багато інших ресурсів. Тому чекаю вас на лабораторних роботах.